Виконуємо номер 1206 із підручника Алгебра 7 та номер 55.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь і дві системи. Приступаємо до виконання, виконаємо рівносильне перетворення і помножимо обидві частини першого рівняння на 8, а другого на 3. Отримаємо 8 перших помножити на 1 восьму на різницю х і y і 8 помножити на 9. У другому рівнянні 3 перших помножимо на 1 третю на суму х і y і 3 помножимо на 7. Отримаємо 8 і 8 скорочується, х відняти y, 8 помножити на 9 буде 72. У другому 3 і 3 скорочується, буде х додати y дорівнює 21. Ну, а тепер виразимо змінну х із першого рівняння через змінну y. Х дорівнює 72 додати y. І підставимо друге рівняння замість х наш вираз. Маємо 72 додати y, додати y дорівнює 21. Х дорівнює 72 додати y, 72 додати 2y дорівнює 21. Х дорівнює 72 додати y. 2y дорівнює 21 відняти 72. Х дорівнює 72 додати y переписали. І тепер 2y у нас дорівнює мінус 51. І залишається поділити на 2, поміняємо місцями наше рівняння. Знаходимо y. Отримаємо мінус 25,5. Y дорівнює. Тепер підставляємо, знаходимо значення х 72 додати мінус 25,5.
Y дорівнює мінус 25,5, х дорівнює 46,5. І записуємо відповідь. 46,5 мінус 25,5. І переходимо до другої системи. Помножимо 0,2 на кожне з чисел в дужках. Отримаємо 0,4х додати 0,2y. І 0,7 на кожне з чисел в дужках. Отримаємо 0,7х відняти 2,8y. А тепер виразимо змінну y через х із першого рівняння. 0,2y залишимо, а 0,4х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Друге рівняння переписали. Поділимо тепер на 2. 3 поділити на 0,2, отримаємо це 30 на 2 – 15. І мінус 0,4х поділити на 0,2, це мінус 4 на 2, мінус 2х. І підставляємо тепер замість y наш вираз у друге рівняння. 0,7х відняти 2,8 помножити на різницю 15 і 2х дорівнює мінус 0,5. Y дорівнює 15 відняти 2х. Розкриваємо дужки. 0,7х мінус 2,8 помножити на 15, отримаємо мінус 42. І мінус 2,8 помножити на мінус 2х додати 5,6х. Зводимо подібні доданки. 0,7х додати 5,6х, отримаємо 6,3х. 42 переносимо у праву, мінус 42, змінивши знак на протилежний.
Мінус 1,5х додати 42 отримаємо 40,95. Ну, тепер поділимо на 6,3. Y дорівнює 15 відняти 2х переписали. Х дорівнює 40,95 поділити на 6,3. Ну і тепер на перше місце винесемо х дорівнює. Це у нас буде 6,5. І підставляємо, знаходимо значення y 15 мінус 2 помножити на 6,5. Х дорівнює 6,5, y дорівнює 15 мінус 13, це буде 2. Х дорівнює 6,5, y дорівнює 2. Записуємо відповідь 6,5 і 2. Номер 1206 із підручника Алгебра 7 та номер 55.14 із підручника Математика 7 виконано.